Що обрати? ТОВ чи ФОП? Ви задумались про відкриття власного бізнесу, але не знаєте, яка форма реєстрації підійде найкраще? В Україні існує кілька варіантів для підприємців, два з яких найпопулярніші – ФОП – фізична особа-підприємець, та ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. Кожен із цих варіантів має свої плюси та мінуси, і вибір залежить від багатьох обставин. Досить часто до нас звертаються клієнти з питанням відкриття ТОВ, але, отримавши консультацію, розуміють, що ТОВ зараз їм взагалі не потрібний і вони спокійно можуть працювати як ФОП. В цьому відео я хочу розкрити вам тему перевагів і недоліків саме ФОП і ТОВ, бо це найпоширеніші форми ведення бізнесу, та навести декілька прикладів того, для яких бізнесів що краще. Почнемо з переваг та недоліків. Отже, переваги ФОП. Проста і швидка реєстрація, мінімальні податки, елементарне зняття готівки, досить проста бухгалтерія. Недоліки ФОП. Тут він один. Це особиста відповідальність всім майном вас як фізичної особи. Але відразу заспокою, що дуже складно, наприклад, в кав'ярні чи салоні краси чи маркетингових послугах щось вдіяти таке, що було накладено прямо арешт на все майно. Перейдемо до перевагів ТОВ. Обмежена відповідальність лише в межах статутного капіталу, а він може бути і одна гривня. Високий рівень довіри серед закордонних контрагентів та великих компаній всередині України. Можливість вести бізнес з партнерами, адже ТОВ і природа її створення передбачає можливість відкриття компанії на дві, три, чотири і більше партнерів. І в статуті компанії можна прописати всі ці взаємовідносини між собою. Недоліки ТОВ. Складна реєстрація відкриття компанії. Тут тільки з юристом. Податки набагато більше, ніж у фізичної особи-підприємця. Однозначно, вже не обійтись без професійного бухгалтера. Якщо ви все ще вагаєтесь, що краще підійде саме вам, ми можемо допомогти. Ми знаємо всі тонкощі оформлення як ФОП, так і ТОВ. Наша команда надасть вам повну консультацію, розгляне ваші потреби та допоможе вибрати оптимальний варіант. Ви отримаєте всі необхідні документи швидко, без стресу і з гарантією правильного оформлення. Ми працюємо онлайн по всій Україні, а також маємо офіси в різних містах. З нами ви можете зв'язатись за номерами телефону, вказаними на сайті, або просто залишити заявку, і наші працівники зв'яжуться з вами.